Володимир Всеволодович Мономах прийшов до влади у тисяча сто тринадцятому році, коли помер київський князь Святополк Ізяславович і кияни підняли повстання. До речі, дослідники схильні вбачати в цьому повстанні тонкий розрахунок власне самого Володимира Мономаха. Він не мав права, згідно принципу вотчини, посісти київський стіл. Отже, скоріш за все, він сам підбурив киян до виступу. Легітимності його владі надали власне повстання киян і їх воля, тому що саме Київ запросив Володимира на князювання. Найголовнішою метою свого правління він бачив зміцнення великокнязівської влади та посилення єдності Росії, проте не все йому вдалося. У його безпосередніх володіннях перебували Переяслав, Новгород, Київ. Крім того, Мономах володів Турово-Пінською, Володимира Суздальською землями та Волинню. Що залишилося поза його впливом? Це Чернігівщина, Полоцька земля та Галичина. Першими Мономах поступився Олегу Святославовичу в обмін на його відмову від київського столу, а Галичина ще з Любецького з'їзду закріпилася за родом Ростиславичів. У зовнішній політиці Мономах послуговувався як військовими, так і мирними засобами. Проти половців Мономах провів вісімдесят три битви. При правлінні Мономаха відбулася остання війна з Візантією тисяча сто шістнадцятого — тисяча сто двадцять третього років. З іншими європейськими країнами він намагався вести мирну дипломатію і задля цього, як правило, використовувалися шлюби. Якщо говорити про його внутрішню політику, то він наслідував свого діда Ярослава Мудрого і побудував міст через Дніпро. Крім того, він відзначився як в царині культури, так і в царині літописання. Саме йому належить твір повчання дітям, де він дає поради наступним поколінням. І за його правління було завершено укладання першої редакції повісті минулих літ в тисяча сто тринадцятому році. Ще одним важливим напрямом діяльності Володимира Мономаха було законодавство. У селі Берестове у тисяча сто тринадцятому році на військовій нараді було ухвалено устав Володимира Мономаха, де князь заборонив перетворювати людину в раба за борги та зменшив податки для городян. Устав є останнім додатком до Руської правди, отже, ми зможемо з вами вже підбити підсумки законодавства Київської Русі. Перші закони стала писати Ольга. Ви пам'ятаєте, що вона впорядкувала збір данини і ввела уроки та погости. Її наслідував Володимир, він ввів християнство, а отже виписав права та привілеї духовництва і запровадив десятину.
Перший зборник законів написав Ярослав Мудрий у тисяча тридцять сьомому році, і вже додатками до Руської правди стали «Правда Ярославичі» тисяча сімдесят другого року та Устав Володимира Мономаха. Що ще можна вам розказати про Володимира Мономаха? Ну, гадаю, цікавою для вас буде міф про шапку Мономаха. Проте, для того, щоб його зрозуміти, нам треба посунутись на декілька століть вперед, а саме у шістнадцяте століття. У шістнадцятому столітті Візантія вже була розвалена османами, і це дійство наштовхнуло московських правителів на думку, що вони можуть перехопити лідерство у християнському світі. Задля цього вони послуговувалися ідеєю, що перший Рим впав під натиском варварів, другий Рим, безпосередньо Константинопіль, пав під тиском османів. Отже, настав час іншої християнської столиці, а саме Москви. Так, вони просували ідею, що Москва – це третій Рим. І саме в шістнадцятому столітті московські царедворці згадали про Володимира Мономаха. У тисяча п'ятсот двадцятому році вийшов генеалогічний трактат «Сказання про князів Володимирських», де автор зазначав, що московські князі ведуть свій рід від сина Володимира Мономаха Юрія Долгорукого. Сам же Мономах був онуком Константина Мономаха, тобто візантійського імператора, а той, в свою чергу, був родичем Октавіана Августа, римського імператора. На думку автора, цього повинно було вистачити, щоб московські правителі обґрунтували свої претензії і на київський, і на візантійський, і навіть на римські престоли. Далі у трактаті йшлося, що Константин Мономах подарував царський вінець Володимиру Мономаху, тобто своєму онуку Володимиру Всеволодовичу. І він вінчався та нарікався цим вінцем царем всієї Русі. Дарма, що Константин Мономах помер, коли Володимиру Всеволодовичу було лише два роки, і до його зішестя на престол залишалося ще більш ніж півстоліття. А по-друге, Володимир Мономах мав не лише одного сина Юрія Долгорукого, в нього було багато синів, і київський стіл успадкувала не гілка Юрія Долгорукого, а гілка Мстислава Володимировича. Отже, Москва ніколи не володіла Києвом. Проте, кого цікавлять такі дрібниці, коли мова йде про міфотворчість? Москва зробила Володимира Мономаха головним героєм своєї історії, тому що лише через нього вона могла бути дотичною до історії Київської Русі.
А щодо вінця, який буцімто подарував Володимиру Всеволодовичу Константин Мономах, то це золота філігранна тюбетейка чотирнадцятого століття, родом зі Середньої Азії. Її подарував московським князям хан Узбек, щоб нагадати їм про васальну залежність від Золотої Орди. Саме цю тюбетейку згодом назвали шапка Мономаха. Тюбетейка була дійсно дуже красива. Спочатку вона була прикрашена лише коштовним камінням, згодом її оздобили російськими соболями та прилаштували християнський хрест. Вперше цей вінець було використано при воцарюванні Івана четвертого Грозного, а вже після нього всіх московських правителів зводили на престол саме за допомогою цієї шапки. Так подарунок монголів став символом державної влади. Я так гадаю, що Мономах навіть уявити собі не міг, наскільки одна з гілок його нащадків зможе перекрутити історію. Сам Мономах помер у тисяча сто двадцять п'ятому році, похований він поряд зі своїм дідом у Софії Київській, а наступником його став Мстислав Володимирович. Якраз про нього я вам вже трохи почала розповідати.